Прийшов на секцію боксу, це було 7 років. Це вдячний своїм батькам, вдячний Володимиру Кличку, який написав: "Вітаю в клубі чемпіонів". Клас. Це багато хто думає, коли вже він закінчив вже той бокс в олімпійському спорті, вже коли вже той дід піде на пенсію. Колянчик, ну sorry. Мені кожен день люди пишуть: "Переходь в професіонали". Бам-бам-бам-бам. Хоче зі мною підписати контракт Бобаром. Я так само вдячний Олександру Усику, Олександру Красюку, який багато років хоче підписати також зі мною якийсь контракт. І тоді перейду в професійний, але зараз з'явилась можливість поєднувати професійний і олімпійський бокс. Не відштовхую для себе також цю думку. Друзі, підписуйтесь на мій інстаграм-аккаунт, посилання ви побачите на відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво.